Наступна гра, яку ми сьогодні розглянемо, це шопліфтинг. Гра, яка почала поширюватися з сорокових років минулого століття. Вона пішла в, з'явилася вперше в США і потім поширилася вже на інші країни. В чому вона полягає? В тому, що люди здійснюють якісь маленькі крадіжки в магазинах. І згідно статистики, близько вісімнадцять відсотків всіх крадіжок, які робляться, це роблять підлітки. Суть гри в тому, щоб винести щось з магазину і не бути впійманим. Діти хизуються цим один перед одним, вони можуть потім дарувати те, що вкрали. Що є цікавим, найчастіше в цю гру грають ті діти, у яких є можливість купити те, що вони вкрали. Що в нас буде тривожними дзвіночками в цій грі? Перше, це дитина дивиться відео та вивчає матеріали про шопліфтинг. Друге, це те, що вона починає модифікувати свій одяг і додавати туди потаємні кишені, підпорювати підкладку, або формувати, або щось нове вигадувати, що можна, для того, щоб будь-яким чином можна було щось туди покласти. Третім фактором буде те, що ви раптом починаєте помічати у своєму будинку те, чого ви не купували. І воно з'являється постійно. І також, якщо вашу дитину знайомі або вчителі почали підозрювати у крадіжці, не звинувачуйте цих людей, а насправді перевірте. Тому що це може бути якраз одним із дзвіночків, що ваша дитина займається цією грою. Що ми робимо? Перше, при виявленні або при наявності якоїсь підозри необхідно просто з дитиною поговорити. Необхідно пояснити про кримінальну відповідальність за навіть маленькі кражі, про те, що будь-яка людина несе відповідальність за свої дії. І якщо раптом щось трапляється, можливо, є зміст дати вашій дитині все ж таки відбути те покарання, яке їй присудять. І це може бути просто виправні роботи на протязі якогось часу. Це з одного боку досить жорстоко, але з іншого боку це навчить дитину думати про наслідки. Третім важливим моментом є те, що, можливо, вашій дитині потрібна допомога психотерапевта або психіатра. Бо такі крадіжки можуть, можуть свідчити про певні зміни в психіці. І давайте ми їх зараз розглянемо. Зараз ви бачите таблицю порівняння клептоманії і компульсивної крадіжки.
Що в нас важливо? Права, права колоночка – це компульсивна крадіжка, ліва колонка – це клептоманія. Одна з найважливіших різниць буде в тому, що крадіжка не здійснюється під впливом злості або почуття несправедливості під час клептоманії, а компульсивна тут може спонукати злість та бажання відновити справедливість. Під час, коли людина хвора на клептоманію, вона не до кінця усвідомлює те, що вона краде, і в неї нема почуття провини або воно відсутнє. Під час компульсивної крадіжки насправді є відчуття провини і сорому, вони можуть бути сильними, і те, що вони здійснюють протизаконний акт, ця людина чітко усвідомлює, і вона його планує. Коли людина хвора на клептоманію, вона не контролює своїх дій. Сподівання на те, що ваша дитина не здатна це робити, це рожеві окуляри. Здатні всі. Але є хороша новина, точно не всі це роблять. Тому просто приділяємо увагу нашим дітям, цікавимося ними і продовжуємо жити.